А ти мені можеш купити пару алмазиків?
Можу тільки, давай трошки позаймаємося спортом, реально.
Але це палка для кей-попу, я люблю кей-поп.
Кей-поп? А, то можеш позайматися кей-попом.
Окей, вже давай бокс.
Окей, давай. Дивися, я тебе вчу, як правильно бити. Дивися, ти е, отак би уяви, що це твій нелюбимий однокласник. Скажи свого нелюбимого е, друга чи однокласника, який в тебе в школі був давно. Скажи.
Е, Софа.
Софа? Уяви, що це Софа насміхається над тобою. І ти їй маєш дати ось таке. Зрозуміла? Давай. Уяви, що це Софа. Оця голова це Софа. Давай. Тільки поклади все. О, ось так. Давай. <laughs> А, ну файно.
Ой, Станіславчик.
О, ти, блин, вона дістала фотографію зі школи, блин. А давай згадаємо прошлое. І будемо згадувати будущее.